Сьогодні, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що ця інформаційна боротьба, яка постійно йде, чи це є про ОУН-УПА, чи це є про Голодомор, чи це є Україна в перспективі світової війни, значить, ця дезінформація, дезінформація йшла роками. Ця дезінформація, вона далі виходить. І одинокий спосіб, на нашу думку, боротися з тим, знову, ми можемо емоційно, і ми повинні, значить, реагувати, але ми мусимо науково, через досліди, через дослідчі праці. І тому такі матеріали, і це, що е, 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 Віктор говорить про перші джерела, є дуже важливі. Якщо ви візьмете питання Голодомору, ми сьогодні сміливо можемо говорити на підставі фактів, бо є розсекречені архіви ес бе у, і зі свого часу, значить, і коли Володимир В'ятрович і інші це робили разом з Валентином Наливайченком, зі сторони Світового конгресу українців ми співпрацювали, і було таке, значить, така пропозиція, щоб написати до Російської Федерації, щоб відкрили свої архіви, бо це би додало ще один елемент того всього. Відповідь була досить чітка і ясна. Все, що ви повинні знати, вже є написано. І це воно щось говорить. Сьогодні ми маємо постійні наклепи, і ми воюємо, ми воюємо, ви воюєте тут, ми воюємо в діаспорі, на кожному кроці, щоб обстоювати нашу позицію. І, наприклад, на другий рік буде сімдесятліття УПА. І е, з нагоди сімдесят ми можемо відзначити, ми повинні вшановувати, ми можемо мати, знаєте, і, і, і різні паради, і ми можемо відео готувати і так далі. Але ми також готуємо е, окремий проєкт, який буде готувати е, Центр дослідження визвольного руху в Львові разом з Київською Могилянською академією. Е, це є, значить, по лінії визвольної боротьби ОУН, УПА і євреїв. Бо, значить, з цієї точки зору є з нашої сторони дуже слабка позиція, тому що сьогодні треба ті справи дослідити, і ті дослідження тепер є зроблені. І та, значить, задум є такий – готувати матеріал, і тоді на підставі тих матеріалів, не щоб центр дослідження в Львові відбув якісь конференції. Вони можуть одну конференцію, вони повинні бути тим стимулом для нас всіх. Ви в Дніпропетровськ, ми в Австралії, інші в Німеччині, інші в Конгресі в Америці повинні, значить, такі конференції. Для чого? Але, але щоб вони, значить, що ми, ми були ті, які, власно, керували тою дискусією, а не пізніше постійно були, була якась реакція. Я вам дам е, приклад, чому ті, е, чому ті, ті видання важливі. Ми були в, е, в Донецьку, не, е, в, е, в Стаханові. І було в залі, значить, в залі було багато молодих людей, це були студенти. І встав один студент і, і, і значить, квестіонує. Ви говорите про Бандеру, чи він дійсно є героєм, чи не героєм, я маю інше бачення.
Знову, ми можемо, знаєте, я кажу так, він каже ні. Дуже легко було його звернути до, до Віктора Рога, який йому дав певні видання і сказав, знаєте що, ви прочитайте, ми будемо мати ту, ту розмову далі, але на підставі фактів. Він також квестіонував питання Голодомору і геноциду. І та розмова закінчилася з тим, що ми йому матеріали даємо, і в Стаханові буде тепер виставка з нагоди річниці Голодомору, який, я думаю, він на себе візьме, тому що він хоче вивчити це питання. До нинішнього дня він казав, я, я тих матеріалів не мав. І тому це є дуже важна, ще одна важна ділянка. Бачите, щоб дати вам тепер нагоду виговоритися, чи нас запитатися, чи подати свої думки, ми хочемо реально до справ підходити. Ми хочемо в кінці знаходити розв'язки до тих питань. Одна є інформативна, друга є життєва, третя є чогось іншого. Але це є спільні проблеми, які ми всі маємо. Тому ми вас запрошуємо до, до цього діалогу. Якщо у вас є питання, зауваги, пропозиції, прошу через Андрія, будемо старатися мати цю, цю розмову.